Вправа двісті дев'ятнадцять. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. У нас дроби одна шоста і три четвертих. шість на чотири не ділиться, але якщо я шість помножу на два, буде дванадцять, дванадцять на чотири поділиться. Тобто у нас найменший спільний знаменник буде дванадцять. Ну і записуємо тоді, якщо у нас є дріб одна шоста, то дріб одна шоста потрібно буде, щоб був знаменник дванадцять, домножити на два. І чисельник, і знаменник. Тоді це буде дорівнювати два, що множиться на один, це буде два, а шість, що множиться на два, це буде дванадцять. Є? Ну, а тепер дріб три четвертих. Записуємо три четвертих. Для того, щоб був дванадцять, потрібно помножити на три. Ну що ж, і чисельник, і знаменник домножуємо на трійку. Тоді це буде дорівнювати. Отже, три помножити на три це буде дев'ять, а чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. Є? Ну що ж, виходить тоді, що дроби одна шоста і три четвертих, якщо звести до спільного, найменшого спільного знаменника, це буде дві дванадцятих і дев'ять дванадцятих. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, бачимо дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих. тридцять на двадцять не ділиться, але якщо ми тридцять помножимо на два, це буде шістдесят, поділиться на двадцять. Тобто у нас найменший спільний знаменник буде шістдесят. Ну що ж, записуємо тоді, що дріб дев'ять двадцятих. Щоб був знаменник шістдесят, потрібно помножити і чисельник, і знаменник на три домножити. Так. Тоді у нас тут вийде три, що множиться на дев'ять, це двадцять сім. А двадцять, що множиться на три, це буде шістдесят. Так, ну а зараз тринадцять тридцятих. Записуємо тринадцять тридцятих. Щоб був знаменник шістдесят, домножуємо на два і чисельник, і знаменник, то тоді в нас вийде два, що множиться на тринадцять, це буде двадцять шість, а тридцять, що множиться на два, це буде шістдесят. Ну що ж, виходить, що дроби дев'ять двадцятих і тринадцять тридцятих, якщо звести до найменшого спільного знаменника, це буде двадцять сім шістдесятих і двадцять шість шістдесятих. Переходимо до третього завдання, сім дев'ятих і п'ять дванадцятих. Ну що ж, тут, якщо ми дванадцять помножимо на два, це двадцять чотири не поділиться на дев'ять, але дванадцять помножити на три, тридцять шість на дев'ять поділиться. Тобто у нас найменший спільний знаменник буде тридцять шість. Ну що ж, записуємо тоді перше число, у нас сім дев'ятих.
Для того, щоб знаменник був у нас тридцять шість, дев'ять потрібно помножити на чотири. Ну що ж, показуємо, що і чисельник, і знаменник, давайте покажемо, потрібно домножити на чотири. Ну і записуємо, що чотири помножити на сім це буде двадцять вісім, а дев'ять, що множиться на чотири, це буде тридцять шість. Є. Ну а зараз п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих для того, щоб знаменник був тридцять шість, потрібно помножити на три. І чисельник, і знаменник домножуємо, показуємо. Тоді записуємо, що це буде три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. А три помножити на дванадцять, це буде тридцять шість. Ну що ж, виходить тоді, що дріб сім дев'ятих і п'ять дванадцятих, якщо їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде двадцять вісім тридцять шостих і п'ятнадцять тридцять шостих. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, одна дванадцята і одна третя. Ну що ж, дванадцять у нас ділиться на три, то спільний знаменник у нас буде найменший спільний знаменник, це буде дванадцять. Записуємо тоді, що одна дванадцята, ми так і залишимо, нічого з ним не треба робити. Так, ну а одну третю треба домножити на чотири. Записуємо одна третя, тому що так буде знаменник дванадцять. Домножуємо на чотири і чисельник, і знаменник. То тоді це дорівнює чотири, що множиться на один, це буде чотири, а три, що множиться на чотири, буде дванадцять. Ну що ж, виходить, що дріб одна дванадцята і одна третя, якщо їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде одна дванадцята і чотири дванадцятих. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім дев'ятих і чотири п'ятнадцятих. п'ятнадцять у нас на дев'ять не ділиться. п'ятнадцять помножимо на два, тридцять також не ділиться на дев'ять. тридцять, там, але якщо ми візьмемо п'ятнадцять помножити на три, це буде сорок п'ять. На дев'ять поділиться. Тобто у нас найменший спільний знаменник буде сорок п'ять. Це зрозуміло усно. Ну що ж, записуємо тоді, що сім дев'ятих потрібно на що помножити, щоб був знаменник сорок п'ять на п'ять і чисельник, і знаменник. Ну що ж, показуємо, що домножуємо на п'ять. Тоді це буде дорівнювати п'ять помножити на сім, це тридцять п'ять. А п'ять помножити на дев'ять, це буде сорок п'ять. Є? Ну а зараз чотири п'ятнадцятих зводимо до знаменника сорок п'ять. Потрібно помножити на три. І домножити і чисельник, і знаменник. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати три, що множиться на чотири, це буде дванадцять. Так, а п'ятнадцять, що множиться на три, це буде сорок п'ять.
Є. Ну що ж, отже, дріб сім дев'ятих і чотири п'ятнадцятих, якщо їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде тридцять п'ять сорок п'ятих і дванадцять сорок п'ятих. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих. Ну, е, двадцять чотири на шістнадцять не ділиться, але двадцять чотири помножити на два це буде сорок вісім, ділиться на шістнадцять, це буде три. Ну що ж, давайте тоді зводити. Записуємо перший дріб, це у нас п'ять шістнадцятих. Отже, для того, щоб був знаменник сорок вісім, потрібно помножити на, домножити на три і чисельник, і знаменник. То домножуємо. три помножити на п'ять буде в чисельнику п'ятнадцять, а в знаменнику три помножити на шістнадцять це буде сорок вісім. Ну, а зараз сім двадцять четвертих переводимо. Отже, потрібно домножити на два і чисельник, і знаменник, тоді це буде дорівнювати. два помножити на сім це буде чотирнадцять, а два помножити на двадцять чотири це буде сорок вісім. Ну що ж, виходить, що дроби п'ять шістнадцятих і сім двадцять четвертих, якщо їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде п'ятнадцять сорок восьмих і чотирнадцять сорок восьмих. Ну що ж, переходимо до сьомого завдання, сімнадцять сорок восьмих і дев'ятнадцять тридцять шостих. Тут буде складніше. сорок вісім на тридцять шість не ділиться. Гаразд. сорок вісім помножити на два, це буде дев'яносто шість, на тридцять шість також не ділиться. Але сорок вісім можна помножити на три. Це буде сто двадцять, а вісім на три це двадцять чотири, сто сорок чотири, а сто сорок чотири на тридцять шість ділиться. Ну що ж, тобто найменший спільний знаменник у нас буде сто сорок чотири. Давайте тоді запишемо, що сімнадцять сорок восьмих. Домножуємо тоді чисельник і знаменник на три. І записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, три на десять це тридцять, три на сім – двадцять один, разом буде п'ятдесят один у чисельнику. Так, ну а в знаменнику три на сорок це сто двадцять, три на вісім – двадцять чотири, разом буде сто сорок чотири. Є. Ну а зараз дев'ятнадцять тридцять шостих записуємо. дев'ятнадцять тридцять шостих. Ну що ж, тут потрібно помножити на чотири і чисельник, і знаменник. Домножаємо. І це дорівнює. Так, чотири на десять – сорок, чотири на дев'ять – тридцять шість, сорок плюс тридцять шість – це буде сімдесят шість. Записуємо, що це буде сімдесят шість у чисельнику. Знаменнику чотири на тридцять – це сто двадцять, шість на чотири – двадцять чотири, сто двадцять плюс двадцять чотири – це буде сто сорок чотири.
сто сорок чотири. Ну що ж, виходить, що сімнадцять сорок восьмих і дев'ятнадцять тридцять шостих, якщо їх звести до найменшого спільного знаменника, це буде п'ятдесят одна сто сорок четверта і сімдесят шість сто сорок четвертих. Гаразд. Ну і переходимо до восьмого завдання. Бачимо двадцять один тридцять четвертих і двадцять два п'ятдесят перших. Ну що ж, тут у нас п'ятдесят один можна помножити на два, це буде сто два. сто два у нас ділиться на тридцять чотири, це буде три. Гаразд, тобто сто два у нас буде найменший спільний знаменник. Тоді записуємо перший дріб у нас двадцять одна тридцять четверта. Потрібно помножити тоді на три. І чисельник, і знаменник. То ми записуємо три, що множиться на двадцять один, це буде шістдесят три. Так. Ну, а в знаменнику три помножити на тридцять це дев'яносто, три на чотири це дванадцять, разом буде сто два. Є? Гаразд. Ну, а зараз двадцять два п'ятдесят перших зводимо до знаменника сто два. Записуємо двадцять два п'ятдесят перших. Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник тоді домножуємо на двійку. Тоді в нас вийде, отже, два помножити на двадцять два, це буде сорок чотири. А п'ятдесят один, що множиться на два, це буде сто два. Є? Ну що ж, отже, якщо дроби двадцять один тридцять чотири і двадцять два п'ятдесят перших звести до найменшого спільного знаменника, то у нас вийде шістдесят три сто других і сорок чотири сто других. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів до найменшого спільного знаменника. На цьому вправу завершено.